Добрий вечір, мої любі гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла з вами поговорити на дуже важливу тему, тема зимівля троянд. І перед вами ви зараз бачите троянду. Це чайно-гібридна троянда Мері Енн. І ви, можливо, бачите, що вона зараз має дуже гарний вигляд. Вона гарно розвинута, її весняні пагони мають темно-червоний колір. Це означає, що їй всього достатньо. І достатньо живлення, і вона прекрасно росте, розвивається. А якщо подивитися на кінчики її пагонів, то можна побачити потовщення. Це значить, що там формуються бутони. Це чайно-гібридна троянда. І хочу вам показати поруч троянду англійку. Це троянда Вільям Моріс. Це одна із моїх найулюбленіших троянд. Вона мене дуже зачарувала з першого погляду. Її квітка має рожево-персикове забарвлення. Вона має дуже багато пелюсток і, окрім того, в неї дуже-дуже приємний парфумний аромат. Він настільки тонкий і фруктовий, що його чути на відстані, і він має шлейф. Це дивовижно, насправді. От це одна із найзапашніших троянд у моєму квітнику. І ось зверніть увагу, вона дуже маленька, дуже маленька, і вона погано перезимувала. Не дивлячись на те, що ця троянда старіша, ну, старша маю на увазі, аніж Мері Енн, вона старша на рік, але вона гірше перезимувала. Хоча у всіх енциклопедіях написано, що англійки достатньо морозостійкі. Ця зима була теплою, не можна сказати, що вона була суровою. І мої троянди взимку виглядали досить гарно. Я їх ніколи не вкриваю і підбирала сорти саме так, щоб не вкривати троянди, тільки трішечки нагортала. Нагортала кореневу шийку, яка посаджена і глибше, і частину вегетуючих паганів.
І всю зиму вони стояли в гарному стані. А ось у лютому пройшли якісь дощі, було зледеніння на пагонах. І коли я почала їх обрізати у березні, я побачила, що пагони всередині мертві. Вірніше, вони могли жити, але це або до першого цвітіння, або вони б загинули після цвітіння. Тобто їх треба було обрізати. І ось деякі троянди я обрізала до самого пенька. І однією із них це був мій Вільям Моріс, про який я вам тільки що говорила. Я була дуже збентежена, і мені здавалося, що вона не виживе. От настільки сильно я її обрізала, навіть коли розкопала, то обрізала її майже у рівень з землею. І вона досить довго не давала ніяких ознак життя. На відміну від неї, Меріен пішла відразу відростати. І ви бачите результат. І інші чайно-гібридні троянди, ось, наприклад, у мене. Оце у мене Августа Луїза, я їх купувала дві. Але це точно Августа Луїза, а це якась інша троянда. Я її визначаю як акварель, але коли вона розквітне, ще й ви подивитесь на неї. Можливо, і у вас будуть якісь інші думки з цього приводу, що це за троянда, визначимо її разом. Так ось, що я хочу сказати, мої чайно-гібридні троянди перезимували набагато краще, ніж англійки. Ті, що були і визначалися як морозостійкі. Але, не дивлячись ні на що, весна вступила в свої права. Я дуже ретельно слідкувала за розвитком своїх троянд, я їх вчасно підгодовувала, підливала магній сульфатом і свою Вільям Моріс я підгодовувала магній сульфатом і ще й прикрила зверху пластиковим відерцем. І о диво, на ній з'явилися бруньки. Я кожного дня бігала до неї і слідкувала за тим, як вони розвиваються. Це виглядає доволі смішно, якщо спостерігати за мною зі сторони. Але Мені це доставляє велике задоволення. І ось я вже бачу, що цього року вона все ж таки мене порадує. Ви бачите, що на ній багато паганів, і вони виглядають здоровими і живими. Коли вона розквітне, я вам обов'язково її покажу. Я думаю, що це принесе вам також насолоду від побаченого. А на сьогодні я дякую вам за увагу. Залишайтеся зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі завтра.